Чи мудак я за те, що не хочу допомагати мамі та її нареченому з його дитиною з інвалідністю? Мені 20 років, і 2 роки тому мені довелось виїхати з дому мами, бо я поступив до коледжу. Ще 10 місяців тому у мене в її домі була власна кімната, але потім до мами переїхав її наречений, якому 45 років, з двома дітьми, хлопчиком 6 років і дівчинкою 4 років. У дівчинки багато захворювань. Я знаю, що в неї епілепсія та проблеми з опорно-руховим апаратом, але, здається, окрім цього, є ще щось пов'язане з паралічем чи спазмами шлунку. Моя мама понад 2 місяці проходила спеціальні курси ще до переїзду її нареченого, щоб навчитись доглядати за його дочкою. Колишня дружина її нареченого повністю зникла з життя дітей, тож моя мама вирішила взяти на себе всю відповідальність. І я це розумію. Відтоді, як вони переїхали до нас, я був вдома лише двічі. Перший раз на Різдво, і я жив у бабусі й дідуся, бо мою стару кімнату віддали дочці відчима, а вільної кімнати в домі для мене вже не було. А другий раз я був наприкінці червня. Я приїхав на кілька тижнів і знову жив у бабусі й дідуся. Мама пропонувала купити мені розкладне ліжко, але я сказав, що мені добре й у них. Під час мого перебування мене постійно питали, чи я вже цікавився тими ж курсами, які проходила моя мама, або чи хочу я, щоб вони мене на них записали. Я сказав ні і запитав, навіщо мені це? Моя мама відповіла, що сподівалась, ніби я захочу їм допомагати. Вона пояснила, що так я міг би підстрахувати їх в разі надзвичайної ситуації. І я відповів, що краще їй знайти професійного помічника, бо я не братиму на себе таку відповідальність. Її наречений запитав, чи я взагалі не збираюсь залишатись в їхньому домі. І я сказав, що так. Я пояснив, що там у мене не буде жодної приватності, та й користі це нам не принесе. Я додав, що вони все одно постійно зайняті, тому часу з мамою в мене майже не буде, тож я можу бачитись з нею так само часто, якщо буду жити в бабусі й дідуся, і домовлятись заздалегідь, коли вона менш завантажена. Тоді наречений мами сказав, що це звучить так, ніби я не хочу вчитись доглядати за його дочкою і планую мінімально спілкуватися з ним та його дітьми. Я відповів, що бачитимуся з ними, коли бачитимусь з мамою, але я не збираюсь бути нянькою чи мати обов'язки по догляду за його дитиною. Ми з мамою потім гуляли, і вона сказала, що розуміє мене, але все ж сподівалася, що я погоджусь. Вона визнала, що це складне прохання, та ще й живу я не так близько, тому це не було б на постійній основі. Але вона питала, чи я справді настільки проти хоча б на кілька годин дати їм перепочинок, коли я приїжджаю. Вона сказала, що це було б дуже корисно. Я відповів, що хочу приїжджати і проводити час саме з нею, але нянчити її майбутніх пасенка і падчерку я не планую. І особливо дитину з настільки складними медичними потребами. Мама засмутилась, але зам'яла тему.
А от її наречений тримає на мене образу. Він навіть згадав про це перед моїми дідусем та бабусею. Вони сказали, що склалось враження, ніби він ще й незадоволений тим, що я зупиняюся у них, бо це дає мені відмазку не зближуватись з його дітьми і, відповідно, не погоджуватись вчитись доглядати за його дочкою. Я мудак? Взагалі, я вважаю, що автор цього допису не мудак. Тому що і справді таке прохання – це дуже складне рішення, яке повинно прийматися з власної волі. Я підтримую його маму в тому, що вона дійсно доросла жінка, яка зробила свій власний вибір, і вона дуже кохає свого нареченого, про що свідчить її рішення навіть піти і записатися на спеціалізовані курси по догляду за цією маленькою дівчинкою, яка має спеціальні потреби. Але я не згодна з тим, що мама та її наречений мають право висувати такі вимоги до автора. Бо, знову ж таки, доглядати за цією маленькою дитиною, яка має особливі потреби, це дуже нервово, відповідально, складно, і це повинно бути рішення саме автора, тобто вчинок, на який ця людина йде з власної доброї волі. Якщо в автора немає такого бажання, то він і не повинен цього робити, тому що ці діти, по суті, для нього ніхто. Так, вони можуть спілкуватися, вони можуть мати дружні стосунки, автор може проводити з ними час, але він може це робити тільки якщо він того хоче. І ще окремо хочу виділити таку дуже цікаву річ, яка от мені сподобалась. Там в дописі було сказано про те, що мама та наречений сподівалися на те, що коли автор буде приїжджати до них додому, він типу буде давати їм вільний час, доглядаючи за тими дітьми. Я от не розумію, чому дитина, ну тут в даному випадку 20-річний хлопець, але він же ж все одно дитина своєї мами. Чому він, приїжджаючи в будинок своєї мами, повинен замість того, щоб проводити час зі своєю найближчою родичкою, мамою, доглядати за хворими дітьми? Я от цього не розумію і це я не підтримую. Ну і давайте подивимося, що пишуть в коментарях під цим дописом. Це дуже важке прохання для будь-кого, не кажучи вже про людину, яка там не живе і не брала на себе таких зобов'язань. Якщо їм потрібний справжній перепочинок у догляді, для цього є професіонали, а не син нареченої, який ще навчається в коледжі. Добре, що ти відразу чітко пояснив, а не погодився наполовину і потім відчував би образу. Річ у тому, що дорослість дає право робити власний вибір. Твоя мама зробила свій, а ти зробив свій. Новий хлопець мами може сильно обурюватись через це, але це не твоя проблема. Щось мені підказує, що твої дідусь і бабуся теж не в захваті від цієї ситуації. Але знову ж таки, дорослі люди, дорослі вибори. Як ви зрозуміли, мій вердикт і вердикт коментаторів під цим дописом непоганий. Тож переходимо до наступної історії. Чи погано я вчинила, що не пустила свекруху в пологову палату? Я працюю акушеркою, і минулого тижня до мене прийшла молода пара. Їм було десь по 20 років, і вони були в активній фазі пологів. Жінці, яку звали Лінда, ще залишалось кілька годин до народження малюка, і вона виглядала дуже наляканою. Тому я багато часу провела, заспокоюючи її і пояснюючи їй все.
Вона була дуже мила зі мною, навіть під час переймів. Натомість її партнер Сем був грубим і постійно на мене гримав. Він не надавав Лінді ніякої підтримки, а просто сидів у кріслі і дивився в свій телефон. Зазвичай я намагаюсь ставитись до людей з розумінням, бо народження дитини – це досвід, який кардинально змінює життя. Пізніше, коли Лінда була в найважчій фазі пологів, мені сказали, що її свекруха приїхала до лікарні і наполягає на тому, щоб бути присутньою під час пологів. Я зайшла в палату і запитала Лінду і Сема, чи хочуть вони, щоб вона була в палаті. Лінда відмовилась, але Сем хотів. Вони почали сваритися. Лінда була явно засмучена. Я почула, як вона сказала, що навіть не знала, що свекруха приїде, і завжди планувала, що в палаті будуть тільки вони з чоловіком. Сем сказав, що знав про приїзд свекрухи і припустив, що Лінда не буде проти, бо дитина така ж свекрухи, як і наша. На той час Лінда плакала. Все це, до речі, відбувалося, коли в неї було розширення 6-8 сантиметрів, тож вона відчувала сильний біль. І я намагалась її втішити, а Сем в той час продовжував наполягати, що вона поводиться нерозумно. Я не знала, що робити, бо ніколи раніше не потрапляла в таку ситуацію. Врешті-решт, я не впустила свекруху, бо вирішила, що це Лінда народжує, а свекруха зможе побачити дитину і після її народження. Після завершення пологів свекруха і Сем кричали на мене за втручання в їхні сімейні справи. Сем звинуватив мене в тому, що я маніпулюю Ліндою, щоб вона не хотіла, щоб свекруха була в кімнаті. Я не права в цій ситуації? Чесно кажучи, якби я була на місці цієї лікарки, я б не тільки свекруху не пустила, я б ще й того муженька вигнала. Вдумайтесь, твоя жінка народжує дитину, а ти замість того, щоб її підтримати в таку важку для неї хвилину, жінка перебуває в стресі, їй боляче, їй важко. Ти замість того, щоб її підтримати, тупо стоїш і компостуєш їй мозок. Я вважаю, що авторка допису, тобто лікарка, вона взагалі свята людина. І якщо народжує жінка, тобто жінка є пацієнткою напряму, то й музику замовляє жінка. Якщо вона не хоче бачити свекруху на своїх пологах, то значить свекрухи на пологах бути й не повинно. А ось що у нас в коментарях. Ти не поганець. Ти вчинила правильно, інакше б могли подати скаргу вже на тебе. Оскільки це не була медична процедура Сема, він не може давати згоду за Лінду. Тобі не потрібно ризикувати своєю ліцензією заради когось, хто, ймовірно, теж мав би бути попрошений на вихід. Ці кілька днів у лікарні, мабуть, єдиний перепочинок для цієї молодої мами. Я впевнений, що Сем та Лінда найближчими місяцями будуть вести боротьбу за опіку. До речі, мені теж так здається, тому що якщо вже на цьому етапі свекруха влазить в сімейні справи, то, особисто на мій погляд, ця ситуація не завершиться нічим хорошим. Ти вчинила єдино розумно, твій обов'язок перед пацієнтом, а не перед батьком дитини чи її бабусею. Пологи – це важка робота. Важливі лише побажання та здоров'я однієї людини, тієї, яка народжує. Переходимо до останньої на сьогодні історії.
Чи я погана людина за те, що винесла речі моєї мами з дому, щоб тато не зміг нічого віддати моїм зведеним сестрам? Мені 17 років. Моєї мами не стало, коли мені було 5. Перед цим вона продала багато своїх речей, які мали для неї невелике значення, і написала мені та татові листи, в яких розповіла, що вона хоче зробити з рештою своїх речей. У листі до мене, який передав мені тато, коли мені було 13, вона написала, що залишає мені свої прикраси та всі свої дитячі спогади і пам'ятні речі. В неї була невелика колекція іграшок, кілька дуже старих книг, які передавалися з покоління в покоління, і кілька альбомів, які вона робила протягом багатьох років. Ще до того, як я дізналася, що саме мені належить, я попросила залишити собі багато з її речей після її відходу, але тато сказав, що я занадто молода і отримаю ці речі тільки тоді, коли стану старшою і більш відповідальною. Але навіть попри те, що він вважав мене достатньо відповідальною, щоб прочитати лист, він все одно сказав, що я недостатньо відповідальна, щоб отримати мамині речі. Мій тато одружився вдруге, і коли мені було 7 років, у мене народилась перша з моїх зведених сестер, а коли виповнилось 9, народилася й друга зведена сестра. Тато часто говорив про те, як сильно мама б їх любила, і як він хотів би, щоб я поділилась з кожною з них чимось маминим, коли ми подорослішаємо, щоб показати, як сильно я їх люблю. Я сказала йому, що вони не мамині діти, тому я ніколи цього не зроблю. А він відповів, що вони, можливо, і не мамині, але вони мої маленькі сестрички, і це буде милим і значущим зв'язком між нами. Останні 3 роки шлюб мого батька тріщить по швам. Зараз вони з дружиною живуть окремо, але все ще не розлучені і щодня сваряться. Кілька тижнів тому мій батько несподівано оголосив, що поділить мамині прикраси між моїми зведеними сестрами. Він сказав, що для кожної з них є прикраса, яка, на його думку, ідеально підійде їм. На той момент він все ще не хотів віддавати мені мамині речі, і коли ми посварилися з цього приводу, він сказав, що мама лише написала про це в листах, але не вказала це побажання в заповіті. Я сказала йому, що це тому, що вона довіряла йому, і, очевидно, вона помилялася, бо він хотів віддати її речі чужим дочкам. Він сказав, що вона полюбила моїх зведених сестер, бо вони були його дітьми, і вона б хотіла, щоб він був щасливий. Я сказала йому, що я завжди була першою серед інших дітей, бо я була її єдиною дитиною, і сказала, що це моторошно, дивно і огидно, що він хоче, щоб діти, які народжені від іншої жінки, які ніколи не бачили мою маму і ніколи не побачать, і які не були частиною маминої родини, отримали її коштовності або речі, що мають для неї сентиментальну цінність. Коли нікого не було вдома, я пішла шукати, де тато сховав мамині речі. Він так добре їх сховав, що я ледь їх знайшла. Я переховала їх у своїй кімнаті на ніч, а рано вранці, поки всі спали, бо був вихідний, я віднесла все до бабусі і дідуся з маминого боку і попросила їх сховати ці речі від тата. Вони були дуже обурені татом, коли я розповіла їм, що відбувається. Татові знадобилося ще 3 тижні, щоб насправді почати шукати речі мами, щоб віддати їх моїм зведеним сестрам. А коли він не зміг їх знайти, він звинуватив мене в крадіжці, і ми посварилися.
Я запитала його, чому він тоді не викликав поліцію. А він відповів, що вони відхилять цю справу як дрібну, але я злодійка і караю своїх зведених сестер через нього. Він сказав, що вони були б дуже раді отримати згадані ним прикраси, а я відповіла, що це тому, що вони хотіли гарні речі. Він намагався змусити мене почуватися винною за те, що я хотіла, щоб мої зведені сестри отримали прикраси, які він їм обіцяв. Він сказав, що мама хотіла б, щоб я з ними поділилася, а я відповіла, що ні. Я сказала, що вона не залишила б все мені, якби хотіла б цього. Тоді він сказав щось про те, що хоче поділитись моєю любов'ю до мами з моїми зведеними сестрами. А я сказала йому, що ніколи не захочу цього, і що це він усьому винен. Він каже мені повернути мамині речі, а я кажу йому, що вони ніколи не отримають ті прикраси. Я погана людина через це? Перше, що спадає мені на думку після прочитання цієї історії, це те, що, як зазначила авторка, батько вже зараз дуже свариться зі своєю дружиною, і, напевно, що їх шлюб тріщить по швам. І, можливо, не точно, я не стверджую, таким чином батько авторки намагається задобрити своїх дочок від своєї нової дружини, але в мене питання, чому він це робить не за свої власні кошти, а за допомогою спадщини авторки. Але висновок один, авторка, як на мене, взагалі не поганець. І поглянемо, що у нас в коментарях. В коментарях у нас нічого, тому що авторка видалила цей допис, але це прекрасна можливість для вас, моїх глядачів, написати всі свої думки в коментарях, а я їх з радістю прочитаю. Тож, диванні аналітики, якщо це відео вам сподобалось, то ставте вподобайку, ну а також підписуйтесь на мій канал, бо тут буде ще багато цікавих історій.